Вітаю вас, дівчат! Наступна новиночка, яка приїхала до нас у студію, це ось така бавовняна ниточка з глітером. Вона така чарівна, мені нереально вона сподобалась, тому я одразу захотіла її привезти сюди, в Україну. Це виробник Туреччина. Ось такий моточок важить сто грамів. В ньому, дівчат, приблизно, давайте подивимося, двісті шістдесят два ярди. Що вони радять? Вони радять використовувати гачок чотири п'ять, але я раджу використовувати гачок три. Дивлячись на те, що ви будете в'язати, від цього будемо відштовхуватись. Але якщо ми будемо використовувати його так, як я вам пропоную, то обирайте гачок три або два сімдесят п'ять. Далі, що по складу? вісімдесят п'ять відсотків котон, п'ятнадцять відсотків глітер. В нього така дивна назва, дівчат, сім сім, Ланасо, сім сім, сім сім, відкрийся. Відкрийся нам шнурочок, чарівний шнурочок, і ми обов'язково з вами зв'яжемо з нього найкращі речі. Для чого ми його привезли, дівчат? Для того, щоб в'язати торбинки. Зараз дуже це модно, тому пропоную придбати саме цей шнурочок. Ось я зробила пров'яз невеличкий, дуже гарне щільне полотно, показую вам його поближче. Такий люрекс цікавий. На дотик, дівчат, дуже м'якенький, дуже м'якенький. Люрекс не відчувається. Знаєте, іноді буває так, що прям береш, він його чутно, як проволочку. Тут ні. Дуже буде класно виглядати у полотні. Можна поєднувати, до речі, зі шнуром. Подивіться, що я вам зараз покажу. Бачите? Одразу в мене думка їх поєднати разом. Буде дуже круто у поєднанні. Це шнурочок три міліметри, новенький. Тому, будь ласочка, зверніть увагу, ну, звич-, звісно, можна в'язати і речі, а можливо, це буде якась легенька літня кофточка, або топ, або сітка. Дуже теж круто буде виглядати. По спицях вони кажуть десять. Не буду казати, чи можна, чи ні. Це я в цьому не спеціаліст. Тому, ну, а якщо вам хочеться от такого щільного полотна, ще раз повторюю, гачок трічка в мене був, а ви можете використовувати два сімдесят п'ять, або якщо хочеться більш об'ємного, до речі, він дуже класно буде лягати в об'ємних візеруночках. Тому давайте щось з нього зв'яжемо обов'язково. Мені дуже подобається палітра велика, можна обирати, тому переходьте за посиланням, яке я залишаю на відео, та замовляйте.